Тут було ще одне питання дуже важливе. Що було б, якби, скажімо, наша пропозиція не голосувати за бюджет зараз і за програму соціального розвитку в тому вигляді, які вони були надані. Що б сталося? Сталося типу катастрофа? Ні, катастрофи не було. Нічого б страшного не сталося. Зараз двадцять друге число. Якби ми зібралися через тиждень, катастрофи б не сталося. Фінансування так само було. Ті, ті заборгованості, можливо, б, які склалися за цей період, вони були б компенсовані тільки на тиждень пізніше. Але ми б от виграли тиждень для більш якісного пропрацювання бюджету. Тому що того строку, коли бюджет був наданий і е, наданий комісії, його розглядали і винесений на сесію, виявилось замало для того, щоб його належним чином підготувати. Тому е, ми, знову ж таки, на жаль, не зовсім задоволені тим, що зараз маємо, по тим причинам, які я називав. Але якби е, сталося так, як ми планували, то якби, як ми хотіли і переконували депутатів у залі, щоб е, відкласти це питання, ще раз його пропрацювати і через тиждень прийняти, бюджет би і програма економічного та соціального розвитку були б якісніші. Дякую.